І так, у нас сьогодні наступна передача. Це продовжуємо проект Майстер шеф. У нас було завдання зробити дуже гарні страви солодкі, кондитерські, із трьох компонентів одного кольору. І так, Пуся в нас що ти зробила? Я випекла дуже смачний бісквіт е, з горішком. Це в нас е, був горішок, який дає ось такий насичений зелений колір. Також є яблучна начинка е, всередині і е, прикрашена м'ятою та ще із тіста ось такою гарною зіронькою. Добре, зараз спробуємо. Що я можу сказати? Ем, структура досить ем, така сухенька. Треба було е, більш е, зробити зволожений такий кекс, додати якусь таку начинку е, більш, ем, ну таку, не таку суху, як яблучко, або зробити карамелізоване яблучко, щоб воно було трошечки таке вологе тісто. Але за смаком нічого. Антошка. Я зробив морозиво. Ось таке тут черничне, голубічне і м, мені підказали виноградне. Дуже гарний колір, блакитний і колір морської хвилі. Дуже-дуже гарно. А смачно чи ні? Зараз спробую. Ммм, дуже смачно, так освіжає, молодець Антошка. Мені подобається. І Масічка. Що тут Масічка приготувала? Я приготувала ось такий чудовий, чудовий такий, як він називається, чи пиріг, чи навіть м, е, таке піроженко. Піроженко дуже гарне. Тут і малинка, і персик, і трошечки вершків з полуничкою. Зараз спробуємо. Дуже гарно виглядає. Декілька слоїв, всі в одній гаммі. Ммм, ну дуже смачно, Мася. Ти перевершила сьогоднішню передачу. І так, обираю найкраща страва сьогодні у Масі. Ура! Ем, справився Антошка, дуже чудове морозиво. А ось Пусічка трошечки е, з начинкою не вгадала. До побачення, Пусічка, до нових зустрічей. Па-па!